Привіт усім! Сьогодні на каналі Farm Focused ми поговоримо про техніку, яка має величезне значення для сучасного сільського господарства – самохідні кормозбиральні комбайни. Ці потужні машини допомагають аграріям швидко та ефективно збирати корм для тварин. І сьогодні ми зосередимо увагу на п'яти лідерах ринку, які зробили справжній прорив у цій сфері. Точність та сила. Розпочнемо з Fendt Katana вісімсот п'ятдесят, однієї з найпотужніших і найбільш точних машин у лінійці самохідних комбайнів. Потужність цієї моделі становить близько вісімсот п'ятдесят кінських сил, що дозволяє їй впоратися навіть з найбільшими масивами зеленого корму. Katana відома своєю неймовірною точністю нарізання. Завдяки інноваційній системі V-Cracker комбайн може з легкістю нарізати корм на ідеальні шматки, забезпечуючи рівномірність та оптимальну якість подрібненого матеріалу. Це особливо важливо для великих господарств, де необхідно зберігати стабільну якість корму для тварин. Одним із головних переваг цього комбайна є його економічність. Інтелектуальна система управління двигуном дозволяє зменшити витрату пального навіть за інтенсивних умов роботи, що робить Katana вісімсот п'ятдесят не тільки продуктивною, але й економічною інвестицією. Технічні характеристики. Двигун ві вісім, об'єм дванадцять з половиною літрів, турбодизель. Максимальна потужність вісімсот п'ятдесят кінських сил. Вага близько двадцяти тонн. Паливний бак тисяча сто літрів. Орієнтовна ціна чотириста п'ятдесят тисяч євро. Наступна машина, на яку ми звернемо увагу, це New Holland F R дев'ятсот двадцять. Комбайни цієї серії відомі своєю високою продуктивністю, і модель F R дев'ятсот двадцять не є винятком. Її потужність складає близько дев'ятсот двадцяти кінських сил, що дозволяє їй виконувати великі обсяги роботи за короткий час. Особливістю цього комбайна є інноваційна система Power Cruise, яка автоматично регулює потужність двигуна залежно від умов роботи, забезпечуючи оптимальне використання ресурсів і знижуючи витрати пального. Окрім того, система Hydrolock дозволяє змінювати довжину нарізки на ходу, що дуже зручно під час збору різних типів кормів. Завдяки своєму комфорту та простоті управління, F R дев'ятсот двадцять стає ідеальним вибором для великих господарств, де необхідно обробляти великі площі з мінімальними зусиллями. Технічні характеристики. Двигун. Еф Пе Те Курсор тринадцять, турбодизель, об'єм тринадцять літрів. Максимальна потужність дев'ятсот двадцять кінських сил. Вага близько двадцяти однієї тонни. Паливний бак одна тисяча триста літрів. Орієнтовна ціна чотириста сорок тисяч євро.
Продовжуємо з відомим всім John дев'ять тисяч дев'ятсот. Це справжній гігант серед кормозбиральних комбайнів, який поєднує в собі надійність, потужність та передові технології. Потужність цієї моделі досягає близько тисячі кінських сил, що робить її однією з найбільш продуктивних машин на ринку. Однією з головних переваг John Deere дев'ять тисяч дев'ятсот є система Harvest Lab, яка в реальному часі аналізує склад зібраного корму. Це дозволяє отримати точну інформацію про вологість та складові поживних речовин, що є дуже важливим для забезпечення оптимального харчування тварин. Також ця модель оснащена технологією ProDrive, яка забезпечує автоматичне регулювання швидкості та потужності під час роботи на різних ділянках поля. Таким чином, комбайн працює з максимальною ефективністю незалежно від складності умов. Технічні характеристики. Двигун John Deere P шість з об'ємом двадцять чотири літри. Максимальна потужність дев'ятсот дев'яносто кінських сил. Вага двадцять дві з половиною тонни. Паливний бак одна тисяча триста літрів. Орієнтовна ціна п'ятсот тисяч євро. Якщо ви шукаєте справжнього титана серед самохідних кормозбиральних комбайнів, то Krone Big X тисяча сто вісімдесят стане вашим вибором. Це найбільший і найпотужніший комбайн у нашому сьогоднішньому огляді. Його двигун видає неймовірні тисяча сто вісімдесят кінських сил. Ця модель розроблена спеціально для аграріїв, які потребують максимальної продуктивності та здатні обробляти величезні площі. Krone Big X може похвалитися інноваційною системою подрібнення Very Quick, яка дозволяє легко перемикатися між подрібненням та збиранням цілих стебел. Серед інших цікавих технологій варто згадати систему Lift Cab, яка дозволяє оператору підняти кабіну для кращого огляду поля. Це особливо корисно при роботі на великих полях або в складних умовах, коли необхідно мати максимальну видимість. Технічні характеристики. Двигун Liebherr ві вісім дизель, об'єм двадцять чотири літри. Максимальна потужність тисяча сто вісімдесят кінських сил. Вага двадцять три тонни. Паливний бак одна тисяча п'ятсот літрів. Орієнтовна ціна шістсот тисяч євро. Останній, але не менш важливий гравець на нашій арені – це Claas Jaguar дев'ятсот дев'яносто. Цей комбайн є вершиною інженерного мистецтва компанії Claas, поєднуючи в собі потужність, інноваційні рішення та надійність. Потужність цієї моделі сягає близько дев'ятсот дев'яноста кінських сил. Серед головних інновацій цієї машини варто виділити систему C-Motion, яка дозволяє легко керувати всіма основними функціями комбайна лише за допомогою одного джойстика. Це значно підвищує комфорт і знижує втомлюваність оператора під час тривалої роботи.
Також Jaguar дев'ятсот дев'яносто оснащений системою Autofill, яка допомагає автоматично заповнювати причепи без втрат корму. Ця функція особливо корисна, коли комбайн працює у зв'язці з іншими машинами на великих полях. Технічні характеристики. Двигун MAN D дванадцять, турбодизель з об'ємом дванадцять літрів. Максимальна потужність дев'ятсот дев'яносто кінських сил. Вага дев'ятнадцять тонн. Паливний бак одна тисяча літрів. Орієнтовна ціна чотириста п'ятдесят тисяч євро. Отже, ми розглянули п'ять самохідних кормозбиральних комбайнів, кожен з яких має свої унікальні переваги та характеристики. Fendt Katana вісімсот п'ятдесят, New Holland F R дев'ятсот двадцять, John Deere дев'ять тисяч дев'ятсот, Krone Big X тисяча сто вісімдесят та Claas Jaguar дев'ятсот дев'яносто. Це машини, які можуть суттєво підвищити ефективність вашого господарства та зробити процес збирання корму набагато простішим і продуктивнішим. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал Farm Focused, щоб не пропустити нові відео про сучасну сільськогосподарську техніку. Напишіть у коментарях, який із цих комбайнів вам найбільше сподобався та яку тему ви хотіли б побачити в наших майбутніх відео. Дякуємо за перегляд!